Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про парасольки. Парасольки захищають від дощу. У дітей маленькі парасольки, а у дорослих великі парасолі. Маленька парасолька, велика парасоля. Парасолі бувають різними. Давайте дізнаємось, якими бувають парасолі. В літню спеку на березі моря або річки можна побачити велику сонцезахисну парасолю. Ось таку. В тіні такої парасолі діти можуть безпечно бавитись. Існують дуже великі парасолі. Їх розташовують на подвір'ї і в спеку або дощ під такою парасолею може сховатися ціла родина. Професійні фотографи теж використовують спеціальні парасольки в своїй роботі. Так вони коригують світло, і фотографії виходять надзвичайно гарними. Існують маленькі, декоративні, іграшкові парасольки. Ними можна гратися, такими парасольками прикрашають напої та морозиво. Милий дощик за вікном – це не привід сидіти вдома. Можна взути гумові чоботи, взяти парасольку та піти на двір, спостерігати за дощиком, за тим, як краплинки з неба падають у травичку. У мене теж є улюблена парасолька. Ось вона. Я тримаю парасолю за ручку. Всередині парасолі є каркас. Тканина парасолі воду не проникна, щоб парасолька не промокла. Мені дощ не страшний. Прослухайте уважно вірш про парасольку. Дощик падає рясний, та мені він не страшний. Парасолька є у мене неабияка, зелена. Дощик крапає крап-крап, парасолька наче дах. Крапельок не пропускає, бо вона не промокає. Чудовий вірш, правда, діти? Прослухайте ще раз.
Дощик падає рясний, та мені він не страшний. Парасолька є у мене, неабияка зелена. Краплі крапають крап-крап, парасолька наче дах, крапельок не пропускає, бо вона не промокає. З парасолькою можна гуляти під дощиком, а ще з парасолькою можна танцювати. Подивіться, як танцюють з парасольками справжні танцюристи.
Дощ осінній орошує квіти, прокидаються всі, хто дрімав. Коли з дощиком граються діти, в світі більшої втіхи нема. Краплі дощику, наче високі, перетворяться в воду за мить. Розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми.
Сьогодні ми з вами будемо займатися аплікацією і малюванням. Виконаємо ось таку роботу. Парасольку. У мене червона парасолька. Парасолька може бути будь-якого кольору, тому що парасольки різнокольорові. Нам знадобляться листочок паперу, заготовка для парасольки, фарба. Я обрала фарбу синього кольору, пензлик і водичка, клей, серветка і ватні палички. Почнемо роботу. Свою парасольку я промазую клеєм. Добре промазую по всій поверхні. Так. І прикріплю її трішки угорі, ось так. Промокую серветкою.
От, подивіться. Тепер макаю пензлик у водичку і набираю фарбу. Я намалюю ручку парасольки. Від серединки вниз промальовуємо. Ось так. Зверху. Схоже, правда? Тепер беру ватну паличку і макаю її в фарбу. Вона стала синьою. Я буду малювати крапочки на своїй парасолі. Ось так. Продовжую роботу. Подивіться, яка в мене вийшла чудова парасолька. Правда схожа? Я буду чекати на ваші парасольки, такі ж чудові і гарні. Сьогодні ми з вами виконали чудову роботу парасольку в крапочку. Парасольки захищають людину від дощу. Парасольки бувають різними. На все добре, мої хороші! До побачення!